Є дві категорії непридатності: це тимчасова непридатність та просто непридатність. Раніше в наказі чотириста два було передбачено, що якщо громадянин непридатний, то з позначкою щодо виключення з військового обліку. Однак статтею тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу зазначено, що підставою для виключення є непридатність для проходження до військової служби. Тимчасова непридатність – це підстава для відстрочки, оскільки це передбачено Законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку з переглядом шість-дванадцять місяців. Якщо громадянин України визнано, громадянина України визнано непридатним з виключенням з військового обліку, то його не можуть мобілізувати. Якщо тимчасово непридатний, то, враховуючи від стану здоров'я, можуть в подальшому мобілізувати з урахуванням наказу чотириста два Міністерства оборони України. Будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!